Чи постачає Пекін зброю для війни Росії в Україні звіт американської розвідки оприлюднює нові докази. Він також ближче знайомить з тим, як Китай може допомагати Кремлю уникати західних санкцій. Згідно з останньою доповіддю офісу директора національної розвідки США Китай, попри міжнародні санкції та експортний контроль, надає технології подвійного призначення, які російські військовики використовують для війни в Україні. Зокрема, навігаційне обладнання, технології глушіння і частини винищувачів. Станом на березень з Китаю до Росії було поставлено безпілотників і запчастин до них на суму понад 12 мільйонів доларів. Водночас у звіті йдеться про те. Що Київ також помітив більше китайських компонентів в озброєнні, яке використовує Росія? Пекін довгий час заперечував надання будь-якої військової допомоги Росії, але обидві країни підтримують партнерство без обмежень протягом усієї війни. Згідно з доповіддю, Пекін став найбільшим покупцем російської сирої нафти з моменту запровадження західних санкцій. Це поряд з розширенням закупівель російського природного газу та інших експортних енергоносіїв. Пекін також, нібито використовував свою фінансову систему, щоб дозволити Росії проводити транзакції, не обмежені західними заборонами. Адміністрація Байдена б'є на сполох, мовляв, комуністичний Китай може пропонувати смертельну допомогу Росії.